Я також себе зловила на тому, що це перший курс єдиний за останні, не знаю, 2, 3, 4 роки, який я побачила опис і одразу зрозуміла, що типу, це те, що мені треба. Ось, і, ну і власне, да, доволі одразу на нього записалась. Як завжди, були ці думки, що це не наразі і не буде часу, і такий busy період, там діти, туди-сюди, ну, як завжди. Але висновок один, що ніколи не буде <laughs> кращого часу, ніж зараз. Тому супер. Я дуже задоволена. Мені місцями було, ну, трошки too intense, бо мені насправді було багато нової інформації. Я там порівняно з деким не настільки там senior в деяких питаннях, тому мені було да, місцями типу, занадто інтенсивно, і тому що я там переглядала лекції повторно, намагалась перечитувати всі матеріали, які ти прикріпляла, щоб в якихось питаннях, да, там краще розібратись. І, власне, ще те, що стосується фінансів, там legal, я ще буду розбиратись. Але це було класно, це було супер. І я реально дуже вдячна собі, що я ну, знаєш, не залишила це на колись на потім і запригнула в це.
Угу.
І тобі, бо все було максимально, мені здається, релевантно, актуально і корисно.